Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Самогубство». Тим часом підпишіться, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. На галявині у тіні молодих дерев зайця сонного помітив зголоднілий лев і наблизився до нього. Упіймався, га? Раптом чує, недалечко олень пробіга. Лев гарикнув і прыжком кинувся за ним, але той в яру сховався за гайком густим. Повернувся лев до зайця, вуханя нема. Ворон каркнув: не ганяйся зразу за двома. Лев ошкірив ікла гострі та очима близь. Я погано дуже чую, ти сюди спустись. Ворон сів на пень і каркнув: ну, а як тепер? Лев схопив його зубами і на шматки роздер. В лева зуби, як залізо, пазурі, як сталь. Хто читати має право левові мораль.